Всім привіт! Сьогодні ми чекаємо заморозку. Такий закат у нас. Ось, о, спіймала. Ось такий. Тож, затопила знову газ у своїй теплиці, бо в мене там сходять дині. Кавуни вже, звичайно, посходили. Кабачата вчора висадила. Ну, прийшлось сьогодні накрити, звичайно. А сьогодні ми гарно попрацювали, зараз покажу. Сьогодні ми поприбирали в розсаднику і висадили томати. Так як я говорила, у мене тут будуть томати. Ось так висадили під агроволокно, щоб не полоть, бур'ян не рвать. Буде тут все підв'язано. І ось у мене не влізли томати у теплицю. Ось. Ось і он іще. Сливка полосата не влізла, Фатіма не влізла, трішки посадила Фатіми, а то залишилась. Також розсадила сині, ось у такі горщики, бо їм вже тісно в стаканах. Це у мене, да, це полосата сливка залишилась. І ще у теплиці, у опалювальній ще там бобкот. Ну, ті вже томати висадю десь на вулиці. А ці, я надіюсь, що будуть у мене до морозів. Звичайно, я пожертвувала своїм розсадником. Ці короби ми всі винесемо. Пожертвувала своїм розсадником раді томатів, тому що в мене немає їх де висадити. У відкритому ґрунті от завжди вони починають хворіти. У нас отут оця територія, тут ніколи нічого взагалі не росло. Тут був у нас навоз колись. То, я думаю, їм тут сподобається, тому що тут дуже жирна земля. І навіть підгодовувати мені їх не прийдеться. Буду тільки поливати. А поливати буду ось так. Ось так піднімати. Ми тут скопали під них, такі смужечки скопали. У два штика лопати. Та тут і земля рихла. Тут стільки черв'яків, можна на рибалку йти.
Тож, надіюсь, що все буде вже добре. Раніше я їх висаджувала у такій ємності, щоб вони були на поверхні, бо воно дужче прогрівається. Але ж у нас в цьому році весна дуже рання і дуже тепла зразу. Ну, зразу якось різко потепліло, що усе пішло рости. Ну і, звичайно, після 25 до 30 градусів вже було на сонці. Тож, звичайно, тут уже земля тепла. Тому я їх сюди і висадила. Без горщиків, без таких ємностей, що стояли б наверху. Ну, звичайно, так їм буде краще, тому що земля є земля. Корінь не так буде перегріватися. До того ж, тут можна підняти боки. Ми з тієї сторони піднімали бік, там у нас з тої сторони затишок, і там форточка, і, звичайно, буду надівати затіньойку. Тож, я думаю, їм тут сподобається. Я дуже давно хотіла виділити теплицю під томати, але мені чоловік не дає ті, що під полуничкою. Ще не знаю, де буду висаджувати огірки, але в мене є такі мислі. Ну, вони такі, ну, я б сказала, <laughs> якісь бредові. Ну, побачимо, чи вийде в мене так, чи не вийде. <laughs> Я хочу у теплицях висадити і огірки, але я так ще не бачила, як я хочу висадити, ні в кого такого немає. Ну, я думаю, в мене вийде. Ну, а там побачимо. А можливо, вже буде тепло, то, можливо, я їх висадю в ґрунт на бугри і під агроволокно. Поставлю дуги і зроблю міні-теплицю і посадю там огірочки. Будемо дивитися, звичайно, по погоді, яка в нас буде погода. Тому що все залежить від погоди. Які я томати висадила? Оце в мене рядок Фатіма. Ось. Далі оце Зульфія, потім ребристий, який я минулому році показувала. Далі тут махітос висаджений. Далі там президент. І ось тут президент. Далі у мене ВП-10, така назва томату. Потім Бігбіор, Торбей, Бігбіор, і там три посадила томатики, сливки полосаті. Оце такі томати я висадила у теплички, у своїм розсаднику. Чому я таке прийняла рішення? Тому що розсада не виходить під плівкою, а знімати мені плівку краще я натягну десь якусь сітку чи агроволокно і там буду вирощувати розсаду. А ось так під плівкою не виходить літом, тому що ще більша жара від оцієї плівки. Натягуй, не натягуй сітку затіняйку, все одно тут жарко. І в минулому році я багато спосіб собі пробувала. Якщо умикати фогери і вирощувати під фогерами, вона починає гнити. І якщо дуже-дуже висока температура, вона просто горить. А от я висаджувала от кілька днів, вона повинна бути під чорним агроволокном. І десь у такому місці, де тінь. Взагалі можна затіняти майже повністю декілька днів, поки вона пусте корішочки. От як вона пусте невеличкі такі корішочки біленькі, тоді вже можна буде вранці і вечором знімати затіняйку. Я накривала навіть картонками, щоб рослинки росли. І в мене так вийшло. Дуже гарна була розсада, от вирощена іменно таким способом, де я робила із чорного агроволокна або просто агроволокна білого, просто затіняла повністю і висаджувала там касетку. Але ж все ж зависить від температури. Якщо дуже сильна жара, то корінь не пускає. Я зазвичай, звичайно, ставляю касетку прямо різану на буграх. Так набагато краще виходить, набагато сильніша розсада. Ну, хто в мене отримував влітку і в кінці літа, і осінню розсаду, то, звичайно, бачили, що розсада виходить міцна, якщо вирощена біля кущиків. Така розсада саме краща, хоч касетка, хоч стакани. Тому буду перевагу, звичайно, віддавати такій розсаді, але ж для такої розсади треба рук. Ну, я надіюсь, що в мене будуть помічниці.
То думаю, що щось вийде. Так що ось так. І також сьогодні ми побризкали абрикоси рано вранці, тому що дує вітер, а абрикоси цвітуть. І, звичайно, бджоли переносять, хоча <laughs> бджоли в таку погоду і не літають у такий вітер. Вони сідають на заражені квіточки і потім летять там, де обрізано, і заражають здорові квіточки. То, звичайно, треба прийняти міри. Ми сьогодні побризкали сігнумом рано вранці. Ну, побачимо, що вийде. Будемо надіятися, що все буде добре. У нас субота, неділя обіцяють дощ, то спішу побризкати полуницю. Учора багато я побризкала, десь 2/3 у мене вже побризкано. Це я маю на увазі відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт я бризкаю суперкап і актелік. Суперкап додається для того, щоб змінився натяг води. Це значить, що вода буде розтікатися більше і більш попадати у рослину, більш попадати в такі важкодоступні місця, де ховається кліщик. Тож сьогодні спішу побризкати полуничку. Сьогодні я закінчу обробку на вулиці. Я від хвороби обробила вже, де Медян Екстра, де бордоська рідина 1%. І тепер бризкаю від кліща. На маточниках вже я бризкала, там, де я не буду брати ягоди, я там твіксом бризкала. Десь брала 15 грам на 10 літрів води. І додавала суперкоп. Це там, де не буде ягоди, і там, де не буде квітконосів. Я квітконоси там постараюся зрізати, тому що там, де немає, там, де полуниця не плодоносить, там дуже сильні получаються вуса, тому що там беруться перші вони, і дуже сильна розсада виходить. Так що ось так. На старому маточнику я вже там бризкаю актеліком, тому що там ягода піде, вже будемо збирати ягоду. А от на молодих маточниках там збиратися ягода не буде.
Там я залишу сигналочки, щоб просто бачити, яка полуничка, яка буде ягідка, особливо на нових сортах, щоб я, ну, бачила, що я виписала. <laughs> Тому що, ну, хочеться хоча б бачити, що в мене виросте. І там вона ще маленька, ще строк очікування там 40 днів, здається, чи 30, чи 40. Тож там все ще вийде. Хоча там ягода братися не буде. Можливо, буду пробувати її сама. <laughs> Так що ось так. А на відкритому ґрунті, там, де ми будемо збирати полуничку, я там бризкаю першим актеліком. Тому що актелік іде не тільки від кліща, а від всіх шкідників. Ось скоро буде і довгоносик, і, ну, багато шкідників. Тому беру актелік, він широкого спектру дії, але він контактний. Якщо піде дощик субота-неділі, то після дощиків я буду працювати ще вертімеком. І на цьому обробки, можливо, закінчаться. Якщо ж уже полуничка зацвіте і я бачитиму, що є кліщ, то, звичайно, буду працювати біопрепаратами. Ну, ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!